Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сходить сонечко, на дворі прохолодно, але приємно. День розпочинається гарно. Сподіваюсь, що так і пройде. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Вдячна всім, хто пише, хто підтримує мене. Всім всього найкращого. Давайте разом спілкуватися. І, друзі, розпускається перша квіточка деревоподібної півонії. Думаю, що на день вона вже буде розкрита. І ось на вулиці вже розцвів. Красень. Друзі, білий тюльпан. Білий з зеленим. Ось такий з зубчиками. І ось повний пізній. А ми сьогодні працюємо, прибираємо бур'яни. Я взяла свого помічника, а чоловік бензокосилкою хоче і буде мені на мульчування, хай підв'яне трошки, буду мульчувати полуницю і все інше. Ну, я теж працюю, трошки воюємо з бур'янами. Ну от і все. Хотіла ще тут пощесувати траву, але чоловік сказав, завтра мотоблоком переб'є. А так, все, де був бур'ян, там, де все посаджено, всюди порядок. Сонечко сідає, а ми справилися. Дякую, друзі, всім за перегляд. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую всім за коментарі, за підписки, за вподобайки. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока.